Ластівочки, соколики. Ну як же без кохання, да? Сьогодні, звісно, трошки нас полякали, пошугали, ну нічого, дякуємо нашим ППО. Все буде добре, нашим соколикам, ластівочкам, все добре. Так, дивимося. Він, вона. Задумайте на три карти. Так, ось він, ось вона. Ось він, ось вона. Кохання. Ось він, ось вона. Дивимося, такі чудесні карти. Він, вона. Ні в кого таких нема, тільки в Ядюсі. Так, дивимося. Задумали перший, другий, третій. Так, він, що він вам? Що він вам? Він вами дихає, він за вами наблюдає, де б ви не були. Він, бачите, ззаді все слідкує, де б ви не були, в інтернеті, в Інстаграм, в Телеграм, все за вами йде слежка. Слежка. А ви? А ви його ревнуєте, а ви йому не даєте спокою. Ну, правильно, правильно, а як же ви хотіли? Ну, тут ви ревнуєте, він за вами слідкує, а ви теж за ним слідкуєте і ревнуєте. Так, далі, він. Він гармонію, він з вами уявляє, що ви буде з вами все життя. Тут, бачите, гармонічна карта, гармонія в коханні, в постелі, в думках, в ваших захопленнях, у всьому у вас іде гармонія. Це він так думає. А що ж думає ви? А ви думаєте, як я за нього міцно тримаюся? Дивіться, одну ножку туди, у пропасть, а він вас тримає, і ви це думаєте, і це так і є, бо він до вас крепко так держить і не відпускає. Гарна карта. Тут гарні відносини у вас. Так, давайте так. А що ж він? Бо це ж карти, він, вона. Він думає: "Господи, як же ж швидше до вас приїхати? І як же ж поїхати десь відпочити? Та навіть, знаєте, дома закритися і, знаєте, і пусть весь мир подождет". От так він думає. Так, і що думає? Що думаєте ви? А ви думаєте, яка в нас міцна любов, дівчата? І це правда, соколики. Давайте ще по одній карті кину, по цій. Так, що у вас тут? Тут ви трошечки, знаєте, як втомилися. Втомилися чекати, втомилися ждати, втомилися переживати. Але ж дивіться, він за вами сліде. Ой, дівчата, <laughs> тут, знаєте, трошечки перезагрузка, бо ягоди під ногами у вас. Ви не все для цього зробили, щоб було гармонічно. І ви так трошечки теж, ну, заморилися. Але гарна карта Жирова дама говорить, що все 100% да, у вашу пользу, ваші відносини 100% да. Тут дивлюся, тут гарно ви із вашими